Всім привіт! Це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що ж, друзі, сьогодні нас просто таки ощасливив новим інтерв'ю керівник ГУР МО пан Кирил Буданов. Кирило Буданов, людина, напевно, яка є найпублічнішою з усіх очільників всіх розвідок світу. Скажіть, будь ласка, скільки ви бачили інтерв'ю керівника ЦРУ? А керівника, наприклад, Intelligence Service чи Мі-6? А скільки ви бачили інтерв'ю, наприклад, очільника БМД, німецької розвідувальної служби, до речі, однієї з найкращих в світі? М? Правда ж? Жодної не згадується, правда? А про, наприклад, візити керівника ЦРУ найчастіше ви дізнаєтеся яким чином? Якась потрібна газета робить злив про те, що керівник ЦРУ кудись приїжджав і про щось з ким спілкувався через там умовний тиждень-два після того, як все відбулося. Але не так діє пан Кирило Буданов, який у нас кожен день, ну, може не день, окей, ну кожен тиждень стабільно видає якісь інтерв'ю. А коли пару раз було там пару тижнів, коли він ніде не з'являвся, ми ж прям всі почали різко хвилюватися, чи з ним все в порядку, бо що ж це таке, що пан Кирил вроді як не дав нікому інтерв'ю, щось це якось не робить. Звичайно, він в своїх інтерв'ю, наприклад, в останньому пояснює, що насправді дуже багато речей він робить не для українців, а для росіян, які мають навіть не зрозуміти, що сталося. Цілком допускаю, але тим не менше, все одно це дуже дивна, як на мій смак, тактика для людини, яка очолює розвідку. Тим більше дивна тактика, коли пан Буданов постійно дозволяє собі видавати різноманітні прогнози на тему, коли ми зайдемо в Крим, коли там що закінчиться і так далі, і тому подібне. Ну і з дуже такою лякаючою частотою його прогнози чомусь не справджуються. Ну, <clears throat> менше з тим. Я прекрасно розумію, що це історія про те, що, в принципі, зе-влада, вона така, що там треба обов'язково щось чудіть. Давай ще щось, що-то учудім, як казав один приснопам'ятний суддя <clears throat> ОАСКу, да? <clears throat> Так от, там, якщо ти хочеш, щоб ти був, щоб ти існував, тобі треба постійно генерувати якийсь словесний енурез, словесний понос. Бо якщо ти цього не робиш, тебе нема. Ну і тим більше очевидно, що пан Буданов має великі політичні амбіції, тому він використовує свою посаду для багато в чому політичного піару, який, звичайно, завжди можна прикрити словами, що це якесь дуже хитромудре ІПСО, яке насправді не на українців, а для когось іншого, а ви просто дурні холопи ще не все розумієте. Ну, я радий буду помилитися, насправді, якщо все буде, каже пан Буданов, я величезним задоволенням запишу величезне відео з вибаченнями перед цією поважною людиною. Але ми зараз навіть не тільки про це, друзі. Тому що, шановний пан наш керівник ГУР МО видав багато цікавих речей, там про те, що Пригожин, виявляється, на 80% говорить правду і так далі, і тому подібне. Але найцікавіше, на мій смак, у всякому разі, що він сказав, це те, що він заявив черговий раз скажімо так, про те, що ГУР МО у нас має справу з дуже дивними іноді людьми. Сам факт того, що військова розвідка має справу з будь-яким покидьком, якщо він може принести хоч якусь користь для національної безпеки, це не є проблема, це нормальна усталена практика, і давайте не робити вигляд, ніби ми тут, вибачте, <clears throat> за такий вираз, целка-патріотка. Ми всі прекрасно розуміємо, що для досягнення якихось цілей потрібно іноді мати справу навіть з найгіршими ублюдками, якщо вони можуть допомогти цієї цілі досягти. От. Але тут прям, от, знаєте, не знаю, як у вас, у мене це просто, от, не знаю, скули зводить, щелепи від того, що я сьогодні почув. Думаю, всі з вас пам'ятають таке дуже неприємне, <clears throat> я навіть не буду його називати словом істота українською, я назву його підкреслено російською существо, тому що, ну, це ж существо у нас завжди тільки російською говорить і є відкрито проросійським. І це депутат, зовсім ще нещодавно від партії «Слуга народу», зараз він типа безпартійний, тому що його виключили вже за повний безпреділ з цієї фракції, але він продовжує вірно голосувати зі «Слугою народу». Це, звичайно, такий собі Євгеній Шевченко, уродженець міста Мелітополь, ну, який обирався від Запоріжжя в 19-му році, був довіреною особою Володимира Зеленського. Ну, така людиночка, яка нам всім дуже добре запам'яталася, по-перше, постійною, дуже жорстко проросійською риторикою, в стилі там, типа, от я щас поїду в Донецьк, наші люди стріляють один в одного, підтримкою Шарія, телеканала «Наш», Азарова, який там плідно ходив на всі медведчуковські канали, розказував про проклятого Сороса. Ну, тобто класична така ублюдочна упората вата, яка, в принципі, йому б місце було, звичайно, більше в ОПЗЖ. Ну, але в 19-му році хто тільки не проходив по списках <laughs> «Слуги народу». От. Ну, напевно, найвідомішою, я б сказав, мерзеннішою кампанією цього персонажа була історія з особистою підтримкою Лукашенка. Причому почалася ця вся історія ще в глибокому 20-му, так би мовити, році. От, наприклад, 17 серпня 20-го року в розпал протестів проти нього, коли ще, до речі, далеко не ясно було, що Лукашенко зможе перемогти і втопити в крові повстання проти себе. От, він закликав тоді білорусів пробачити Лукашенка за гріхи та злочини. От. Потім він почав їздити до Лукашенка, от, наприклад, 20 квітня 2021 року. От, і виправдовував, коли, наприклад, Лукашенко вчинив акт тероризму, посадив літак оцим от Романом Протасевичем, якому нещодавно таки дали 8 років, да? І він тоді дуже хвалив, я маю на увазі Шевченко, вусатого фюрера, да? От. Ну, тобто, грубо кажучи, От тільки це змусило нарешті 24 травня минулого року, позаминулого, пробачте, року, 21-го, виключити Євгенія Шевченка зі свого складу. Але, тим не менше, цей персонаж продовжував свою прекрасну діяльність. До останніх днів, до початку нападу Росії на Україну широкомасштабного, він продовжував ходити на Медведчуківські, там всі помийки, які там існували, видавав такі спічі, що ти просто на голові не вкладалося. Потім персонаж кудись пропав, і раптом десь влітку 22-го року він додумався прийти в Верховну Раду в формі. Це викликало, звичайно, величезний конфлікт, його звідти виштовхали. А він розказував, що він агент ГУР МО, який, значить, насправді, як би сказати, допомагав, не знаю, чому він там допомагав, значить, ну, типу, якійсь агентурній роботі. І от ми підходимо до суті на <laughs> сьогоднішнього відео, друзі. В своєму найсвіжішому черговому інтерв'ю, такому собі проекту «Різні люди», пан Кирило Буданов заявив, що оцей от нардеп Євгеній Шевченко допомагав ГУР вибудовувати комунікацію, бачите, з Білоруссю і білоруським фюрером Олександром Лукашенком. Я зацитую, з вашого дозволу, те, що сказав Буданов. Так от, ми задіяли всі можливі шляхи комунікації, навіть задіяли, скажімо так, одного народного депутата, задля того, щоб не допустити втягування Білорусі у війну. Це перша мета. Друга мета, коли сталося витіснення російської армії, недопущення повторного заходу з Білорусі. І от, як показав час, станом на зараз цього вдалося досягти. Тобто ми з вами отримали з вуст Кирила Буданова ствердження, що людина, яка є символом одного з таких, <clears throat> знаєте, упорото підкреслено антиукраїнських діячів партії «Слуга народу», є нібито агентом ГУР МО, який ще, виявляється, успішно провів свою місію. Ну, я не можу стверджувати, що пан Буданов говорить неправду, тому що в мене нема доступу до агентурних справ ГУР МО. Ми не можемо дізнатися, чи це правда. Я впевнений, навіть якщо я зроблю журналістський запит, то ГУР МО мені заявить, що це таємна інформація, до якої в мене нема доступу, і згідно такого-то закону відмовить мені в наданні інформації про це. От я майже не сумніваюся в цьому. Але суть навіть не в цьому. Сам факт взагалі того, чи там співпрацював цей персонаж з Будановим, може і співпрацював. Але я тут, вибачте, хочу на дві речі такі ваші звернути увагу. Отже, пан Буданов в цій цитаті, яку я вам щойно зацитував, говорить про те, що нібито пан Шевченко провів дуже успішну операцію, в результаті якої нібито Лукашенко вирішив не нападати на Україну.
Ну, по-перше, зверну вашу увагу, що активно підлизування Лукашенку Шевченко почав ще в 2020 році. Тоді, коли ще ні про який напад Росії на Україну мова не йшла. Тобто, грубо кажучи, якщо хтось, і навіть пан Буданов, зараз буде намагатися зробити вигляд, що пан, цей, хоча я його паном називати не буду, Євгеній Шевченко, насправді не так любив Лукашенка, а виконував свою роль якогось Джеймса Бонда, то це не так. Тому що ще починаючи з 20-го року, коли, я повторюся, ні про які напади мова не йшла, ця людина продовжувала свою абсолютно ублюдочну діяльність по підтримці кривавого вбивці Лукашенка. <clears throat> І, знаєте, це точно не нагадує і не може бути тим, про що говорить Буданов. Далі, коли ми говоримо про те, що, от, мовляв, Лукашенко не вступив у війну, я, ну, вибачаюся, Білорусь повністю надала свою територію, Білорусь повністю, повністю надала всі свої бази, полігони, інфраструктуру, військову, цивільну, будь-яку для російського нападу. Мало того, є купа інформації навіть в інтерв'ю особисто мені, пресофіцер нині бригади Національної гвардії «Рубіж» Андрій Куліш розказував про те, що 24 лютого 2022 року, коли росіяни намагалися висаджуватися на аеродромі Гостомель, там реєструвалася колона білоруських військ. Є купа інформації, що білоруські колони заходили на територію України в Чернігівській області і в Житомирській області. Інша справа, що коли буквально через пару днів стало зрозуміло, що ніякого Києва за 3 дні не буде, і що весь той план, який робила Росія, розвалюється, вони тихенько вшилися на територію Білорусі. От, відповідно, сказати, що Лукашенко не взяв участь у війні через якісь там комунікації, це, м'яко кажучи, маразм. Далі, друзі, найжахливіше всі ці історії. Я не знаю, про які комунікації розказує пан Буданов, але я нагадаю, що найвищі представники партії і влади Зеленського, як то пан Резніков, пан Данілов, багато разів підтверджували в своїх розмовах, що за кілька днів до війни і Зеленський мав розмову з найвищими білоруськими посадовцями, які особисто йому обіцяли, що ніякого нападу з боку Білорусі не буде. Судячи з того, як розпочинався напад російських військ і наскільки Київська область була підготовлена до цього, пан Зеленський цьому прекрасно повірив. Як бачите, якось прекрасно вони спілкувалися з Лукашенком і без участі агента Євгенія. Ідемо далі, друзі. Чому ж Білорусь так і не напала на Україну уже масово, як того дуже хотіла Росія, там в березні, коли це було дуже критично 22-го року, восени 22-го року чи взимку 23-го, чим нас лякала російська пропаганда.
Я думаю, що це відбулося, друзі, а уж точно не через те, що там були якісь там суперсигнали, а просто тому, що Лукашенко прекрасно розумів і розуміє на сьогоднішній момент, що якщо він спробує розсунути свої війська в Україну, вони будуть дуже швидко розбиті, а у нього пропаде остаточна легітимність і можливість залишатися при владі, оскільки він, по суті, сидить на багнетах таких от військ. І він не знає, насправді, чим може закінчитися похід білоруських військ в Україну, чи вони просто, як тільки не перейдуть кордон, не повернуть зброю проти нього. І уж вибачте, будь ласка, я не думаю, що будь-які розмови з Зеленським чи через будь-кого, чи уж тим більше Будановим, для Лукашенка грають хоч якусь роль. Ця істота, яка перебуває при владі вже майже 30 років, знає тільки одне – вміння виживати і залишатися при владі. І будь-чиї слова для нього не мають ніякого значення. Для нього має значення тільки інстинкт виживання. Оце чим він займається і це, що він робить. От. Ну і коли, от, тим більше ми говоримо про те, чому Білорусь не напала зараз, ну це вже очевидно, тому що зараз ситуація така, і українська армія вже в такому стані, що, в принципі, будь-які спроби навіть почати думати про якийсь рух в бік України закінчиться для Білорусі дуже-дуже хріново і дуже швидко. Тому, але при цьому ми, звичайно, не можемо відкидати того факту, що, може, якісь, не знаю, там, контакти через цю істоту дійсно були. Єдине, що, вибачте, якщо ми не отримаємо доказів того, що конкретно робила ця людина і про що можна говорити, я особисто закликаю не довіряти інформацію про якусь корисність цієї істоти. Ну, а найбільш огидно той факт, що пан Буданов, по суті, стає і захищає настільки ницого персонажа, виглядає на тлі історії з тим таки Романом Червінським, людиною, яка дуже не чужа і ГУР МО, яка довго працювала в ГУР МО. Це саме тоді, коли була справа вагнерівців, друзі. От. І це людина, офіцер, полковник, дійсно розвідник, який зараз, як ви знаєте, по абсолютно ублюдочному політичному замовленню Єрмака і компанії сидить по абсолютно видуманому звинуваченню в тому, що перевищенні службових обов'язків, ну, власне, можете передивитися моє вчорашнє відео про це, де я черговий раз розписую, який безпреділ зараз коїть Офіс президента в цій справі, коли, повторюся, людину звинувачують в перевищенні службових обов'язків. На суд приходить його безпосередній командир, який каже: я давав наказ, яке перевищення обов'язків, це моя операція, я давав наказ, він виконував мої вказівки. Цю людину навіть не заслуховують, і Червінського просто закривають на 2 місяці без права застави і, звичайно, в закритому режимі, щоб, не дай Бог, ніхто не почув правду. Так от, мені дуже цікаво, чому пан Кирило Буданов, людина, яку, до речі, називають дуже великим майстром всяких там таємних операцій, ви пам'ятаєте всю цю історію з рейдом на Крим, до речі, не супервдалим, єдине, що вони змогли вийти з цієї території, да? Тобто він любитель таких яких-то дерзких вилазок і так далі. Чому ж пан Буданов не хоче захистити свого колишнього колегу, співробітника, спецназівця, по суті, і дає його жерти Єрмачні і різноманітним, знаєте, младшим лейтенантам, слідователям СБУ, які хочуть дуже сильно вислужитися, і суддям, які зашквареним, які допомагають відмазати Олеженьку Татарова і закривають Червінського під суд. І от мені цікаво, як це виглядає, повторюся, коли цілий керівник ГУРМО у нас захищає оцю от пошесть, яка, виявляється, у нас була супервеликим агентом і допомогла, щоб Білорусь на нас не напала, але не захищає дійсно розвідника Червінського, якого за повним безпреділом закривають. Чесно, виглядає, на мій погляд, дуже гидко і некрасиво, пане Буданов. І ніякі ваші постійні інтерв'ю це ніяким чином не змінюють. Ну, це моя особиста точка зору. Ну і, звичайно, я вас закликаю в жодному разі не пробувати навіть уявити, що Євгеній Шевченко – це щось позитивне. Навіть якщо дійсно ГУРМО використовувало якісь його там зв'язки з ублюдками, це відбувалося саме тому, що ця людина за покликом серця, за своїми ублюдочними поглядами, ну, змогла ці зв'язки навести, що саме таку істоту Лукашенка і його криваві вбивці вважають своїм, тому через нього типу можна вести якусь комунікацію. Чи можна з такими людьми мати справу розвідці? Так, звичайно, можна, бо це розвідка. Але стверджувати, що такі люди, враховуючи те, як складаються обставини, дійсно якось вплинули на ситуацію на білоруському напрямку, на мій погляд, це просто спроба відмазати дуже неприємну істоту. Я не розумію, для чого це потрібно пану Буданову. Повторюся, набагато більш красивим і чесним вчинком був би захист реально Романа Червінського. Але, звичайно, цього, я впевнений, ми від пана Буданова не дочекаємось. Так що виходить, що у нас ватник Шевченка, головний герой і еліта ГУРМО, який врятував Україну. А Червінський – це зрадник і сволоч. Не переплутайте, друзі. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам були корисні мої роздуми. Якщо це так, тоді, будь ласка, не пожалійте свого повновісного лайку для цього відео. Підпишіться на Цензор.НЕТ, ставайте спонсорами нашого незалежного видання і, звичайно, підписуйтесь на наш канал Шоу-Бізики, друзі. І головне, не будьте байдужими, не опускайте руки. Ця влада боїться думаючих людей. Так тому давайте думати. Той, хто думає, завжди переможе того, хто бездумно дивиться телемарафон і лайкає гівно телеграм-помийки. Все буде добре, друзі.